Друзі, всім привіт! Я дивлюсь, як вже погано виглядає пальма наша. Дивіться. Вона така суха на кінчиках. Дуже-дуже шкода всіх квітів. Так, я зараз роблю чебуреки, але не звичайні. Чи буде звичайні? Аліса вчора мені каже, ти можеш зробити чебуреки? Ми робили на острові перед останнім, напевно, днем. Робили чебуреки, дуже смачні, ми їх розкатали так тонесенько. Дуже багато було начинки. Все було супер. Алісі дуже сподобалось. Так, мікрофон працює. Алісі дуже сподобалось, але вона дуже полюбляє їсти тісто без фаршу. Ну, фарш також їсть, половину їсть, а половину просто тісто. А фарш просто викладає. Це таке. Вона каже, можеш зробити мені чебуреки? Хоча б один, будь ласка, зроби. І я думаю, сьогодні я зроблю, коли вона буде в школі. Але зараз. Але вона сьогодні до другої, а вже 11:20. Мені потрібно дуже швидко все зробити. Я прийшла додому, зробила тісто. Тісто робила дуже, напевно, стандартне для чебуреків. Кип'яток, олія, сіль і борошно. Все, оце все змішала, пропорції не скажу, тому що, ну, напевно, у кожного кількість цих чебуреків різна, тому кожен робить для того, щоб там багато, наприклад, або мало. Я зробила на небагато штучок, десь на, ну, з 10, ось так, з 10, але <laughs> історія. Приходжу, я зробила тісто, я знаю, що в мене є, як вона українською мовою називається, щоб розкатати тісто. І я коли вже зробила тісто, вже зробила фарш, змішала з цибулею, з часником, все це залишила і думаю, піду пошукаю. Я пошукала, немає в мене, де вона ділася. По-перше, що пательня зникла, і ще виявилась ця скалка. Давайте скалка, нехай буде так називатися. Зникла, немає. І тепер я стою і просто ось так пальцями <laughs> роблю, щоб це було хоча б тонесенько, щоб не було дуже товсте тісто. Отака історія. Зараз підемо разом з вами, будемо це робити. Я буду... Так, потрібно мені ще там застелити ліжко. Тут таке, тут таке, я нічого не встигаю. А ще сьогодні, до речі, день, коли мені потрібно прибирати. Моя черга в цій квартирі. Тож, зараз йдемо. На столі безлад, показую, що в мене на зараз вийшло. Ось такі чебуречки невеличкі, бачите, моя рука і розмір ось такий. Ну, так руками просто розрівнюю і роблю чебуреки.
Тісто взагалі дуже класне, воно не липне до рук. Дуже-дуже ним зручно з ним працювати, бачите? Я навіть борошно не сиплю. У мене там на задньому фоні пральна машинка. Двері немає як зачинити. І часу немає взагалі. Так, якось так. Дуже швиденько хочеться зробити. Можна ще края обрізати, ось тут, щоб рівнесенько було, але я не буду такого робити. На острові, коли були, дуже тоненько тісто розкатали і обрізали. Дуже гарні вони вийшли, дуже смачні. Дивіться, що в мене вийшло. І ще посмажила котлетки, тому що залишився фарш, а тіста вже не було. Це я собі відложила, зараз буду їсти. Тут в мене супермами. І хочу зараз з вами випробувати ось такі губки для миття кастрюль, ну, чистки саме кастрюля, і вона, ну, тут свіже все.
Сьогодні зранку з Алісою йшли в школу, і я помітила, що на цій стороні дороги, бо ми йшли аж там, аж там переходили дорогу, побачила, що тут цвіте дуже гарно дерево. І я собі подумала, коли буду йти за нею, потім дійду до цього дерева і подивлюсь, що воно таке гарно цвіте. Дивіться, які квіти. Що це таке? Я не знаю назву, чесно скажу. Але коли дивишся здалеку, то дуже гарно прям цвіте. Не знаю, зараз трішки прогуляємось, тому що <laughs> я прийшла на годину раніше. На годину раніше і потрібно тут крутитися в цьому районі, гуляти. Боже, як несподівано. Тут вход, написано парк. <laughs> Я навіть не знала, що тут є, як струмочок такий. Виходжу, тут така краса. Я взагалі думала, що це якийсь парк збочинців. Чому? Тому що тут завжди труться якісь люди такі не дуже приємні, в кущах стоять. Тут раніше чи якийсь вокзал був, чи хто живе в Аліканте, скажіть, отут в районі Беналуа, з цієї сторони порт, ось це порт, а тут, бачите, колії навіть є старі. І я думаю, що десь тут живуть, безхатьки. Тому такий парк якийсь мені не дуже подобається, тому що, бачите, тут порт. Так, я сподіваюся, що гарно чути, бо ще вітер. Тут порт, будинки далеко, ну і таке. Тут навіть є де позайматися. Бідненько, але є. Вже день другий. Взагалі немає ресурсу. Я не в ресурсі, як зараз модно казати. Нічого не хочеться робити, нічого не хочеться знімати. Я розумію, що потрібно дознімати хоча б до того шматочка відео. Так, не буду далі йти. Тут також, дивіться, такий місточок. Закінчується цей струмок. Не хочеться нічого знімати, нічого казати. Я сьогодні подумала, що потрібно, в мене є утюжок для того, щоб виравнювати волосся, і можна зробити кудрі. Я подумала, може зробити кудрі, підняти собі таким чином настрій, бо я вважаю, що тільки я сама собі можу підняти настрій. Це або щось купити собі приємне, або зробити щось, або брови пофарбувати, або накрутити волосся, зробити макіяж.
Ну, завтра зроблю, завтра, не сьогодні, не все так швидко. Так, ось такий струмок. Блін, клас! Я навіть не знала, що тут таке є. Таке відкриваю Аліканте, реально. Я пішла сюди, бо просто хотілося пройтись. І я далі, там є початок цього парку, ми колись в нього з Женєю зайшли і нічого цікавого не побачили, розвернулися і пішли за Алісою. А зараз я вирішила, що я зайду з центрального входу і пішла далі, дивлюсь, людей взагалі немає. Думаю, куди я йду, для чого? А виявилося, що тут така краса. Ну, тільки струмочок, там не дуже гарно. Мені людина написала, що мені потрібно навчитися дивитися в камеру і розмовляти з глядачами. Це правильно, дякую вам за цей коментар, це дійсно так. Мені потрібно цьому вчитися, тому що я коли дивлюся в камеру, я починаю збиватися. Я забуваю, що хотіла сказати. До речі, працює кран, напевно, щоб води попити, руки помити. Я забуваю, що хотіла сказати, я починаю збиватися. Над цим реально потрібно працювати. А як працювати? Напевно, краще сідати вдома, вмикати камеру і розмовляти ось так на камеру. Ще краще відвертати від себе телефон і знімати на основну камеру. Та цей телефон непередбачуваний. Він іноді або розрядився, або пам'ять закінчилась, ще щось в нього, він показує повідомлення і перестає знімати. Тобто, так, я бачу, що він це показав, це повідомлення, і щось роблю для того, щоб далі знімати. А якщо я буду 15 хвилин, наприклад, розмовляти, <laughs> відверну від себе телефон, не буду бачити, що там на екрані, назнімаю, невідомо що, не назнімаю, а просто повідомлення з'явиться, перестане знімати телефон, і виявиться, що я нічого не зняла. І таке може бути. Тобто мені набагато краще знімати ось так на фронтальну камеру, але для цього потрібно навчитися розмовляти саме з глядачами. І це правильно, дякую велике вам за цей коментар, за підказку, тому що реально це так. Ну, будемо вчитися. Я кожного разу, коли записую відео, потім передивляюся, розумію, що в мене дуже багато, по-перше, в мові в моїй слів паразитів там, або зв'язка, оця завжди я кажу і, але дуже багато. Я потім починаю вирізати ці моменти, тому що розумію, що їх дуже багато і це негарно звучить. Також є така ще одна проблема, це те, що я не дивлюся в камеру, не дивлюся вам в очі, не розмовляю саме з вами, розмовляю сама з собою. Мені так На сьогоднішній день мені так зручніше. Коли я починаю дивитися десь по сторонам, я, може, щось хочу вам ще показати, на що зверну увагу, сама розмірковую там над тим чи іншим питанням, намагаюся зібратися. Мені так спокійніше, мені так простіше. Але це неправильно. Це неправильно, я розумію, що потрібно розмовляти очі в очі. Так приємніше дивитися, приємніше слухати і таке. Сьогодні з Алісою, я думаю, що ми після школи поїдемо в магазин і купимо їй, немає в неї лосін. Українською мовою лосіни. Так, давайте так і залишимо. Потрібно купити їй одяг якийсь, хоча б одну-дві одиниці новенького, щоб вона в школу кожного дня одне і те саме носить. Вже набридло, я думаю. Плюс коли фізкультура, вона 3 рази на тиждень і з вівторка по четвер. 3 дня поспіль. І тому вона не носить джинси, не носить спідниці. Потрібно або шорти, або лосіни, ну, штани. Та немає в неї штанів саме. Шорт дуже багато, а штани або вона з них виросла вже, або лосін взагалі їй на один день. Ну, нехай тиждень вистачає. Ну, як там гарно всередині, ну, не покажу. Вистачає на один день, вона пішла в школу. Один раз десь там впала, зачепилася за щось, вже дірка. І тому потрібно завжди купувати щось нове, нове, нове. Оце що стосується лосін, тому що вони дуже тоненькі. З джинсами набагато легше, та не кожного дня їх можна одягати в школу. Це хочемо сьогодні поїхати в магазин. Так планую, та не знаю, чи вдасться нам чи ні. Якщо вдасться, покажу вам, що зараз є в магазині. Хотіла зайти в Пепко, подивитись там. Я в Тіктоці, напевно, бачила відео, що дуже гарно все до ну, осіннє таке вже. Посуд, прикраси для дому, для квартири. Таке все гарнесеньке. Думаю, підемо сьогодні подивимось. Це треба в Гранвія їхати, напевно, так. Ну, я поповнила сьогодні рахунок, картку, проїзди. Тому є як зараз сісти і поїхати, проїзди є. Ото так, кому цікаво, не перемикайтеся, сходимо з вами разом в магазин. Але спочатку, напевно, у Аліси зараз запитаю, можливо, вона втомилася і не захоче їхати. Хоча, знаючи Алісу, вона ніколи не відмовиться від такої прогулянки і нових покупочок. Отакий райончик, завжди труться отакі люди, як з тележкою. Дивіться, апельсини тут ростуть. Чи мандарини? Що це? Мандарини, напевно. Зелені ще. Скоро будемо збирати врожай.
Завжди тут так пахне, коли вони квіточки з'являються, коли цвітуть. Вже є плоди, скоро будемо збирати врожай. Чекаю Алісоньку. Ще 15 хвилиночок в мене є. Алісонька, струмочок, хвилиночок, господи. Мі-мі-мі, мі-мі-мі. Не бачу жодного є. Ось. Це два зелених ще. Взяли з Алісою кросівки, такі тільки білі. Примарку, ось такі біленькі. 39 розмір. Кажу, я тобі допоможу їх носити, розносити. Все? Ходімо далі.
Oh my God.
Угу. Тут дивіться, як все вже до зимнього сезону готово. Угі, я не знаю, до речі, хто їх тут носить. Тут же ж немає таких холодів. Аліса, що ти робиш? <laughs> Таких не треба. Нюхати їх не треба. Так, ну і такі чоботи різні. Все, побігли. Я не знаю, то 45-й, напевно. Ні, 41. <laughs> Дуже багато різних піжам. 12 євро. Ось штани і футболка. Це 13 євро з шортами. Тут зазвичай весь циганський район скупляється, а потім таке ходять.
Купишь?
Кого? Піжаму?
Ого!
Це Аліса, і я туди залізу, і ти. Ми разом, вдвох. Так, тут Beetlejuice. Нічого собі. 25 євро, як плаття таке махрове. Прям культ піжам. Купа всього. Ну, купа. І теплих, дивіться, для дітей. Ну, це для дітей і дорослих. Тут великі розміри, дуже великі. Я кажу, зазвичай з циганського району ходять, тут купляють піжами, а потім в них ходять в Меркадону. А тобі потрібна піжама?
Новая. Только Woman Secret пойдем Другая идея.
Яка краса до Нового року. Свічки. Пахне? Чимось, якимось пряником пахне.
Пряник.
З ароматом, дивіться, як гарно, гарно.
А вот это?
Ginger. Ginger то імбир? Чи ні? Дивіться, яка. <laughs> Тут також до Нового року зараз пройду, вам покажу. Мене, напевно, не чути, тому що вона дуже багато балакала. Що це таке? Це також свічка.
Да,
Не пахне?
Вкусно.
Печиво. <laughs> Подушки, ялинки, купа іграшок.
Расчесывать ресницы.
От. Ні, донечка. <laughs> Ой, дивіться, яка корзинка класна.
Идем.
Ціни не можу показати, тому що рука зайнята, я тут тримаю кросівки. Аліса, ходімо на той відділ. Куртки на дітей 26 євро. Ось така тепленька. То покажу вам швиденько те, що бачу. Ще мені оці джинси сподобались, світлі, які 16 євро.
Мама, я квадробер.
Ні, доня, не треба. В нашій сім'ї квадроберів не буде. Алісі не дуже подобається. В неї своя мода, свій стиль, свої вподобання. Так, Аліса, ну не треба таке робити. Встань з полу, ну з підлоги. Ну що це таке?
Вау.
<laughs> Швиденько показую, що Алісі ми обрали ось такі штани. Штанці. Ну, вони тепленькі, з начосом, напевно, такі, як і ось ця кофтинка. І таку кофту з капюшоном. Алісі подобається, мені подобається. Ну і ще білі кросівки будуть. Ми їх не взяли сюди в примірочну, а треба було. Отак, як вам образ Аліси? <laughs> А ще хочу, щоб вона поміряла просто таку кофтинку, щоб зранку одягати. Чи виглядає вона так собі, не знаю. Ну, якби отут була молнія, щоб можна було б зняти, тому що в Іспанії зранку холодно, а вдень спека, і потрібно знімати кофту. Ми вже вдома, нас чекає зараз приготування вечері. Сьогодні я вирішила <laughs> все зробити максимально швидко, тому будуть макарони по-флотськи з фаршем. Зараз швиденько зробимо, тому що голодні, голодні. Не знаю, може у наступному відео покажу, якщо цікаво, ціни взагалі, що ми там Алісі купили. Сьогодні вже немає часу. Всім дякую за перегляд цього відео.
Аліса. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш канал. Всім дякую за перегляд, гарного вечора і до зустрічі у нових відео.